Всім привіт, друзі! У нас друга частина по ставку. Погода сьогодні не льотна, але будемо щось робити. Треба ті бальки подорізувати. Так що приступаємо до роботи, бо йде весна, а літом в ставку хочеться лапати рибу. Я вже взяв собі рукавиці, воно в Аврорі там за вісім гривень, бо пальці на першому каналі всі покоцані. Хто не підписаний на мій перший канал, так що підписуйтесь, посилання внизу. Коротше, давайте коротко розкажу, що я буду робити. Хто не знає, що за ставок і що тут робиться, зайдіть на мій канал або посилання на першу серію я залишу внизу, в описі, де я перше розказував історію цього ставка. Ви там в цьому відео все почуєте. Історію цього ставка, як він створювався і що тут буде. Тепер інструмент я підготовив, пилочку, шурік, сокиру, масло. Тепер йдемо туди, там, де я нарубав верб. Включаю я вам таймлапс, буду тягати сюди верби і будемо набивати ось так палі. І почищу ще його, м'ячі малого повитягую. Пішли до праці, як то кажуть. Буду зупинятися, показувати, що я роблю і що. Що, погнали підключувати. Це я під'єднав, підключаємо Bluetti до сонячної панелі. Сонячна панель у мене сто шістдесят ват. Вона заряджає цю Bluetti сто двадцять ват. Треба би ще одну панельку на двісті ват хоча б. Е, станція повністю заряджена. Так, підключаємо, включаємо А Ц. Так, А Ц включили. Дивимося, чи качає. Е, панелька поки що нічого не заряджає. Ні, щось там світить сонячна панель. Треба в додатку зараз глянути і підключити. Оновив я додаток Bluetti, бо був не оновлений. Дивіться, зараз пасмурно. Бачите, сонце не світить. Панель заряджає типу, станцію, де тридцять чотири вати, типу, йде байпас, а решта все станція додає. Ну, тут все розмальовано, як ви бачите. Насос споживає двісті тридцять ват. Ще одну панельку можна би додати, хоча б на сто шістдесят ват, і буде повністю покривати насос. Бо тому що оця в мене сто шістдесят ватна, що там висить, вона в сонячну погоду сто двадцять до ста тридцяти ват максимум видає. Ну, кажу, ще одну сто шістдесят або двохсот ватну таку невелику поставити, і того повністю хватає. Ну, Bluetti тут не буде стояти, напевно. Може, на даний час буде стояти Bluetti, потім я свою станцію поставлю ем пе пе те контролер на свою станцію, і нехай вона калатає. Я там от на горі десь собі гарно її зроблю під бесідкою, і нехай собі заряджає, калатає. Плюс в бесідці буде світло, бо тут світла немає. Давайте я вам покажу, як він маслає. Показую, ось так воно то все нормально лиє. Але я зараз, напевно, виключу, бо тому що ми, бо воно підкачає, а я хочу там залізти туди, вон де тато ходить. Ще дві палі там забити під цей мосток, бо воно пересохло, щоб свіжа верба росла. І там одну палю забити.
Доці я дійшов, отак воно, воно виглядає. Тут качає, зараз, напевно, зупиню поки що. Бо поприбираю ще отам, кажу, там палі позабиваю. І все. І там хочу вон сікатором пообрізати ті верби, які нахилилися в озеро, бо потім вудочкою закидувати, будеш зачіпати. Так що погнали. Вон сонце виходить, вже вісімдесят ват станцію заряджає, бачите? сімдесят вісім, було вісімдесят ват, от сонечко виходить. Треба буде ще помити панель. І сто двадцять сто тридцять ват вона буде станцію заряджати, і станція байпасом, типа. Ну що, друзі, день закінчився, на годиннику шоста година. Я вже трохи змучився, я вам чесно скажу. П'ю каву, курю дзигар. Як ви бачили, скільки я роботи зробив. Це не тільки сам, я з батьком, <laughs> малий бігав і так далі. Ось ставок вже підкачався трошки, можу вам зараз показати, скільки блюєті сіла. Я не пам'ятаю, в якій я годині її включив, бо трошки сонце дозаряджало, скільки відсотків зарядилось. Давайте я вам покажу і покажу по кругу, що зробилося, як воно все виглядає. Бо тому що все знімалося в таймлапсі, півдня мені би ніякої флешки не вистачило. Коротше, якось так. Давайте показую, як це все виглядає, місточок і що по блюєті залишилось, і скільки води підкачало. Я там патичок запхав, зараз вам покажу.
Ось так я
Я зробив такі перила, бо оцей от малий шприц бігає отут. І не тільки один, ще племінники приїжджають, щоб вони тут не повипадали з тих мостків. Хоча ми вже дивимося. Добре, так все в нас виглядає. Класно, той вже біля шланга з водою дежурить. Ну ви поняли. Дивіться, ото я патичок запхав, я не знаю, яка то